Всім привіт! Машунечка в гостях! Я її запросила до себе в рубрику «Між нами дівчатами» для того, щоб обсудити одну історію, одну ситуацію, яку мені прислала дівчина, і попросила допомогти розібратися, як їй поводитися і взагалі, що це все означає, ситуація про неї і її хлопця.
Добрий вечір.
Я буду читати, а потім будемо говорити про це.
Фу, а що це за чай?
Це чай смачний, не придурюйся.
Я, звісно, його буду пити, бо він ще стоїть. Але я не розумію, чи там лимону дуже багато, і сам чай странний.
Там лимон, там, ну це гарячий напій, там куркума, там чорний перець, ну, в общем, і травки.
А чай який там?
Карпатський.
Я думаю, що мені гостро в роті?
Да, там, ну, я взимку, я зараз постійно такий чай п'ю, мені подобається, бо він такий...
Я поняла, а чого? Ні, може я зараз її прошарю фішку, да, але я просто не чекала точно такого.
Ти просто не чекала.
Він як бульйон трошки.
Обично він у мене ще більше. Ну, він, по-перше, вже остив, охолов, охолов, <laughs> поки ти прийшла.
Остил? Ну ладно.
От. Так.
Зачитуй. Мама сказала, що я буду бомбити.
Зачитую. Да, зараз буде. Я тільки прошу тебе, дослухай до кінця спочатку, а потім починай.
Мені нічого не говорити? Та ні, почекай, ну як нічого.
Ну, хорошо, в общем, як знаєш, да.
Давай.
Ой, ну вообще, це дуже часта ситуація і дійсно варто про це поговорити.
А я буду бомбити на неї чи на хлопця?
На хлопця. Ми з хлопцем зустрічаємо, ну, і на неї трошки, тому що...
Дура! <laughs> Ну, якщо так коротко.
Да.
Зараз ми тобі все розкажемо, давай.
Ми з хлопцем зустрічаємось майже 4 роки. Мені 21, а йому 25. Разом не живемо, але я б дуже хотіла. Часто йому про це говорю.
4 роки живуть і не зустрічаються і не живуть досі.
Да. Так як йому 25, на вулицю він не виходить. Я забираю його посилки з пошти, купую все, що йому потрібно, і приношу йому. З батьками своїми він мене не знайомить, кожен раз шукає якусь причину. Хоча з моєю мамою знайомий, а батька в мене немає. Не знаю, як мають виглядати правильні стосунки між хлопцем і дівчиною. Ми дуже часто сваримось. З його боку часто прилітають такі слова, як «ти дура», «закрий рот», «у твоїй голові нічого немає». Деколи може вдарити, не сильно, хоча я прошу його цього не робити.
Контролюю дуже часто, якщо я ввечері ще в мережі, він пише, щоб йшла вже спати. Я виключаю інтернет і йду. Якщо так не роблю, ображається, і ми сваримось. В мене з'явилося дуже багато комплексів, про які раніше я й не знала. З його слів, у мене не такий ніс, як має бути, не така фігура, не така поведінка, як має бути. Коли говоримо про майбутнє, чую тільки «не знаю» або «побачимо», ніяких конкретних відповідей немає. Відчуваю якесь вигорання емоційне. Я пишу вам, ваша мама з ним знайома? Вона знає про те, як він з вами поводиться. Знайома, але не знає. Ми з нею про стосунки не говоримо. Вона часто на роботі, я також працюю. Все.
Ну, тут багато не треба говорити насправді.
Ну, понятно, тут коротко, ясно. Все погано, треба кидати і все.
Типу.
Але я так розумію, що дівчина хоче стосунків.
Ну, значить, не з ним просто, дорогая.
От я йому все приношу, привожу, все от з дому не виходить.
Дай мені, пожалуйста, телефон. А це скрін чи?
Да.
Можна я подивлюсь її інстаграм?
Подивись.
Я не знаю, що на це повпливає, мені просто буде легше говорити, коли я її обличчя уявлятиму.
Хорошо.
А, тут закритий профіль.
Він закритий, да.
Така гарна дівчинка.
Угу. Він тебе б'є.
Типу, закінчити можна було на тому, що він обзивається на тебе і оскорбляє, ну, конкретно, типу, ладно, там десь пожартувати, типа, що-то, ну, в шутку.
Да.
Ну, я ж так розумію, що він не в шутку це говорить, якщо потім ще і б'є після цього. Все, і в смысле може ударить, но не сильно, та яка різниця?
Ти... Ну, то есть, грубо себе поводить. Пнути, може, я так розумію, знаєш, там якось це...
Ти його сраку обслуговуєш, носиш йому посилки, жрать, срать і так далі, помагаєш все це, поки він не може з дому вийти, тому що, ну, да.
По ясним причинам.
А він ще щось незадоволений залишається, і в смысле він не хоче знайомитись з батьками, якого фіга? Це ти би не хотіла знайомити його з батьками, більш ймовірно, бо він странний чел. А він чого не хоче знайомити тебе, якщо ти, ну, как бы, нормальна, хороша дівчинка?
У нього немає на тебе планів. Ти для нього ресурс, який він використовує, поки ти це дозволяєш.
Угу. Правильно, да.
Він тобі нічого не обіцяє, з батьками не знайомить, поводиться так, як поводиться, як йому хочеться.
Він же ще й Да.
На нього ти можеш навіть не ображатися. Не ображайся на себе, що ти дозволяєш такій людині бути поряд. Дозволяєш собі бути поряд з такою людиною.
Я тобі дуже раджу психотерапію піти позайматися з психологом, бо ти десь там втратила якийсь момент самоцінність, і зараз вже тобі буде складно самій це відновити. Це треба пропрацювати з психологом, проговорити про це, щоб повернути тобі відчуття цієї власної гордості. Бо якщо ти дозволяєш себе вдарити і кажеш, що ну це іноді і не сильно, це не окей. І я тобі раджу, ти можеш ще з ним не розходитися. Ти просто піди до психолога, почни з ним займатися, обговорювати цю тему, і ти тоді сама прийдеш до того, що тобі треба це зробити і від нього піти.
Да, це, до речі, дуже важливо. Тому що якщо ти з ним просто розійдешся, не пропрацюєш, що буде?
Угу. Паттерн поведінки твоєї залишиться, і ти знайдеш собі такого самого наступного.
Да, і буде все те саме.
Чому мене нос чешеться?
Навіть той хлопець, який був адекватним спочатку, з тобою стане точно таким, як і цей.
Та ні, ну це вже навряд.
Да, так відбувається, тому що поки ти не зрозумієш, що дозволяє хлопцю так з тобою поводитися, більшість хлопців будуть, ну, по-перше, до тебе буде притягуватися такий тип саме, який схильний до цього. І спочатку він може не проявлятися, я думаю, що цей хлопець теж не з самого початку став таким, да?
Угу.
Там на першій зустрічі вже розказав, який у тебе ніс і яка у тебе фігура. Понятно, що так не було. От, тому все буде повторюватися до тих пір, поки ти або сама не пропрацюєш це, можна це і самостійно робити, але це складно самостійно.
Ні, тобі мають зі сторони, ну, це трошки тебе направляти, бо навряд чи ти, скоріше за все, обрала такого хлопця, і тобі ок з ним бути не просто так, а тому що десь щось, якийсь у тебе досвід був раніше в житті, який повпливав на те, що ти почала дозволяти таке ставлення до себе.
Да.
І ти не будеш бачити в цьому проблеми сильної, поки тобі отак от не вкажуть і не пояснять, через що, скоріше за все, ти ну, таке дозволяєш.
Дозволяєш це, да.
Да.
І плануєш майбутнє з цим хлопцем далі.
Да, кстати, ти чогось ще очікуєш, хоча він тобі напряму каже, подивимося, я ще не знаю.
Да.
Ну, такое.
Ну,
І тим паче, ви вже 4 роки разом. Це вже ж не перший рік, не півроку. 4 роки. Він же має те розуміти. Якщо він каже, я не знаю, які далі плани, то в нього їх, скоріше за все, нема, і ти не стоїш як пріоритет на його майбутнє.
Вот. Тому не витрачай свій час.
І крім того, ти його бісиш, тому що, ну, він таке собі дозволяє, да?
Да, реально.
Він тебе терпить, виходить, тільки тому, що да, все не так, і дура, і нос не такий, фігура не така, все.
Обзиває, бо бісить.
Тобто ти людину роздражаєш, бісиш.
Угу.
Він терпить, тому що ти йому зараз допомагаєш. Йому це вигідно.
Він тобі дозволяє себе зараз любити, бо йому зручно.
Але не да. Да.
А як тільки йому стане вже незручно, або на горизонті з'явиться кращий варіант когось, хто буде менше возмущатися, скажімо так, да, то він перепригне.
Дело не возмущаться, може, наоборот, більше возмущаться. Ми ж не знаємо, що там за кадр. Може, там, ну, теж, знаєш, людина, якій потрібно когось пригнічувати. І він буде шукати, хто.
Ні, він вже, та вже само собою, що він аб'юзер.
Да.
Це в його... Да, він буде шукати собі в майбутньому теж жертву, якою можна буде легко маніпулювати.
Да. Цікаво, як починалися ці стосунки.
Да, мало подробиць було, треба трошки більше.
Да. Все. Терапія обов'язково
Обов'язково. І не намагайся йому нав'язати терапію. Вона йому, якщо і поможе, то не першочергово.
не потрібно.
Ти спочатку сама йдеш в терапію, і потім вже приймаєш рішення, але я впевнена, що ти через пару сеансів вже зрозумієш, в чому тут проблема, і підеш від нього.
У мене часто запитують,
Тим паче, чого він не хоче жити разом? Оце теж для мене важлива ця. Він зараз не може виходити з дому, і вам би було б логічно жити разом, бо нікуди на побачення виходити не можете.
він не хоче, щоб вона була перед очима постійно.
Бо бісить.
Да.
Блін, ужас.
Ужас.
Ну чел.
Ви чим довше от це терпите, тим більше комплексів буде з'являтися, хоча ви абсолютно нормальна людина.
А, ти ще й сказала, що комплекси з'явилися.
Да, да.
О, ніс йому твій не нравиться. Та пішов він в сраку! Слухай, я ще так терпіла. Ну пішов він в сраку, чуєш? Посилку мені принеси, пожрать мені принеси. Тут давай быстренько потрахаемся, пока ты дома, а потом иди к себе спать быстренько, потому что я не выходной из дома, понимаешь?
Принеси, подай, пошла вон.
И что то ему не нравится. Та фу! Все, так ему сказала, развернулась і пішла. Сказала мері ЛВК, сказала плюнуть на тебе. І піти до психолога. Сразу. Сразу.
Не, лучше ему так и не казать, потому что можешь получить вдогонку. Не рискуй.
Ничего, меня некому защищать. У меня потому что, блин, ну, мужик нормальный.
Та я її за неї хвилююсь.
А, за неї, я думала, ти думаєш, ти маєш на увазі, що він до мене потім прийде розбиратися.
Ні. Нет, я думаю, що не надо, потому що ми не знаємо, хто там.
Ну, блін. Да, кстати, якщо він...
Є ще одна історія, хочеш, можемо обсудити.
Давай, давай, то що ми тільки 13 хвилин розмовляємо. Я звикла 50 хвилин.
Коротко і ясно все тут сразу, ну,
Давай.
Ну, тут, правда, до Вікторії і Артем, ну, дівчина знала, що ми будемо з Машею, тому, я думаю, вона не проти.
Угу.
Вот моя история. Когда я была в 10 классе, к нам в класс пришел мальчик, сразу начал проявлять ко мне внимание и подцепил этим. Влюбилась в него по уши. Через месяц нашего общения призналась ему в чувствах. На что он сказал, что не может ответить взаимностью. Мы общались дальше в одной компании, но он все так же мне нравился. В январе снова начались какие-то шаги в мою сторону, знаки внимания, предложил встречаться, и это были мои первые отношения. Все развивалось как-то медленно, поцеловал меня спустя почти неделю отношений. Зараз неделя отношений и поцілунок це медленно?
Я вже занадто стара, походу. Для мене це теж как будто...
Да, поцеловал меня спустя почти неделю.
Как будто вот очень быстро. Почти неделю отношений.
<laughs> Не 5.
Ну ладно, це ж в школі, там по-другому все було, наверное.
Ну вот именно, ну не знаю, ну ладно.
Читай дальше.
У него не было инициативы проводить со мной время помимо школы, ничем не делился со мной, мало общались. В марте я пришла и сказала ему, что мы расстаемся. Он сразу начал встречаться с другой. Мне было очень больно, но рядом были близкие. Я пыталась занять свое свободное время, пошла в автошколу, спортзал, учила языки. И как-то все к лету поутихло, но все равно часто думаю о нем. В сентябре мы опять начали видеться каждый день, и я понимала, что это уже больше, чем симпатия, я люблю его.
О, нет.
Общались дальше в компании, как друзья-одноклассники. В январе мы начали плотно общаться и съездили в коттедж на выходные отметить ДР нашего общего друга. Все было спокойно, но мы много проводили время вместе. Вскоре он снова предложил встречаться.
Предложил.
Через неделю пропал, игнорил и узнала, что ушел к бывшей.
Фу!
Потом я была в полном отчаянии, безумно любила его.
Зачем? Боже, чим гірше він з тобою поводиться, тим більше ти його починаєш любити. В чому проблема?
Вот в чем-то же есть проблема, понимаешь?
В июне.
А в июне перед выпускным повторилась точно такая же история.
Третій раз? Ти що?
Дальше мы перестали видеться, каждый пошел своей дорогой после школы. Если встречаемся в районе, здороваемся.
Ой.
Но время от времени он мне пишет, пару раз предлагал вместе пойти на пробежку, и это все также цепляет, хотя прошло уже 2 года, как мы не общаемся.
О.
Мне не нравятся другие молодые люди. Уже 19 лет, а до сих пор захожу на его страничку в соцсетях, не могу забыть и разлюбить, хотя понимаю, что его отношение ко мне просто отвратительное. Ну хорошо, хоть понимать. Недавно встретила его, и сердце все так же ёкнуло.
Та господи.
Невероятно красивый.
Та боже.
Подскажите, пожалуйста, как можно наконец забыть о нем, найти молодого человека и влюбиться? Не могу смотреть в сторону других парней уже 4-й год.
Психотерапія.
Пожалуйста, всім в одну сторону до психолога.
Ну, це все розуміють, але...
Нет, про это надо напоминать. Ви недооцінюєте користь від походу до психолога. Пожалуйста. От всі, хто зараз дивляться, і авторки цих історій, і не автори, а просто ті, хто слухають. Пожалуйста. Якщо у вас щось таке є, проблемка, ідіть до психолога. Сразу, сразу. Мені вистачило одного сеансу, щоб точечно розібратися в вопросі, який мене певний момент тривожив. Да? Оце, возможно, ти 4 года мучишся заради того, що за один сеанс з психологом можна було би вирішити. Понімаєш? Може, ти не за один, може більше, но 4 года воно того не варте.
Ну, от як знайти психолога хорошого, понимаєш? Це ж теж і попади к психологу.
Та стільки зараз, ви в Інстаграмі, якщо сидите, ви знаєте як мінімум 3 популярних платформи з підборів психолога. Ми зараз не будемо називати, бо у нас тут реклами нема проплаченої в цьому відео, але, пожалуйста, зверніть увагу, я на одній з таких платформ якраз таки знайшла психолога. Просто заходите, реєструєтесь, відповідаєте там на певні запитання, які задає тобі додаток по тому, як ти себе почуваєш, і він підбирає психолога, який підходить під відповіді на твої запитання, тобто під твій запит. І він підбирає там 100 різних психологів, там з відеовізитками даже, і ти собі сидиш і просто вибираєш по відео, по опису, який психолог тобі подобається. І все, по відеовізитці
Скільки коштує таке задоволення? Ну, примерно.
ти вибираєш ціновий діапазон, там можна вибрати навіть цінову політику, типу від там 700 гривень, наприклад, найбазовіший, там, до там 5 тисяч можна знайти сеанси.
Я не орієнтую.
Я саме дешеве вибирала, у мене була консультація, щось там за 800 гривень, і за одну консультацію я все рішила. Ну, типу, по тому запиту, який в мене був.
При тому, що йшла і думала, що це на кілька сеансів буде.
Ну, да.
А вирішила за...
Просто думати, що це дуже довго і складно. Можливо, але не завжди. Типу, просто попробуйте. Ви не уявляєте, наскільки життя стане кращим. Ну, мій Артем почав ходити, мій хлопець, якщо хтось не знає, він почав ходити до психолога, і це стала інша людина просто. Ну, типу, абсолютно інша людина. І той самий прикол, що ви ніколи когось не заставите піти, поки людина сама не захоче. І скільки разів Артему не казала, звернись, ну, типу, можливо, тобі стане, типу, краще, поможе, буде корисно. Не хотів, поки сам не почувствував, що вже не вигрібається, і треба вже з кимось поговорити про це, розумієте? От так, що ти кажеш, що вже 4 роки мучаюсь, і вже не знаю, що і як забути, і ти розумієш, що він ставиться до тебе погано, і що ти йому не потрібна, ну, адекватно, він би стільки раз...
Да, це
Це шкільний, ну...
якийсь глюк в голові, який треба просто поправити. Ну, це, да, не в ньому проблема.
Да. А психолог тобі дуже швидко пояснить, що і як, типу, ти прям не парся, не парся, не бери за... Не, ну,
Ну, щось не парся, 4 года не може вже.
Я маю на увазі, що не парся стосовно того, що з психологом ти як буде складно, там супер чи щось таке. Тобі стане набагато легше.
Історія номер 3. Коротенька.
Ага.
Добрий день. Пишу вам свою історію. З надіждою почути відповідь на неї. На весіллі у своєї сестри ми познайомилися з одним хлопчиком, але ми не спілкувалися ніяк, лише поглядом.
Всі проблеми в нашому житті від чоловіків, ви розумієте?
Перетиналися все весілля, перетиналися поглядом.
Ага.
Він мені дуже сподобався, судячи з усього, я йому теж. Так як він дивився все весілля на мене, а на наступний ранок підписався в Instagram. Я теж підписалась у відповідь. На наступний день ми поїхали до сестри в гості, він був теж там. Він привітався, з його сестрою ми поговорили, ми з нею були знайомі до весілля.
Угу.
Угу. Після, коли він їхав, попрощався зі мною, обійняв мене, посміхнувся. Далі він підписався на мій телеграм-канал і весь час мене лайкає. Пару раз писав коментарі мені, але не писав нічого мені особисто, тільки лайкав мої історії, публікації. Досі стежить за мною, лайкає.
Він чекає, поки ти сама напишеш. Не ведись на це.
Він сам живе в іншому місті, іноді приїжджає в моє місто. Чому, на вашу думку, він поводиться так? Самозакоханий або тому, що ми на відстані, або, може, мені щось не так. От це, в мені щось не так?
Скільки років? Це важливо. Вона підліток чи доросліша?
Не знаю. Я не дивлюсь, дівчата, фотографії, коли мені пишуть.
Скоріше за все, підліток по типу думок, мені здається, що...
Ну да, хлопчик.
Блін, ну... Нащо воно тобі надо?
Ні, ну подожди.
Він з іншого міста.
Ну, подожди, з іншого міста інколи така може бути дуже, ну, цікава історія, флірт і все. Ти можеш йому щось, може він боїться тобі написати.
Нет.
Ну, може боїться, ми ж не знаємо.
Ну нет.
Ну, може він стіснительний мальчик.
Він просто... Ні, я думаю, що він просто чекає, поки вона сама йому напише, і все.
Я би написала, і що тут такого?
Не надо.
Ну, що ти так?
А потом я его четвертый год не можу забыть, не знаю, что делать, он ко мне относится как к говну, но я все равно люблю, понимаешь? Не надо воно тобі, особливо, коли в іншому місті. Тому що пацани дуже гарно вміють плутати мозги підліткам, дівчаткам. І ти будеш думати, що ти у нього одна єдина будеш ждати, поки він приїде до тебе в місто, а не дай Бог, що сама до нього будеш їздити. Це теж у нас були такі історії в наших відосах з Артемом. Що ми в різних містах вже 5 років зустрічаємося, ну я до нього їжджу завжди, а він до мене не приїжджає. Понімаєш? А в нього там своїх хватає в його родном городі, і поэтому ты не очень-то он и настаивает, і пише, ну так сторики лайкает, авось прокатит. Буду приезжать туда в гости к сестре на свадьбу, будет с кем почпокаться, знаете, ну типу в таком духе. Не надо.
Я вас берегу від, ну, проблем потім.
Ну, да, можете, проблеми можете собі, звісно, мати.
Якби він був. Да, якби він був в твоєму місці, я би зараз по-іншому говорила. Там можна було б что-то, ну, думать, искать какие-то варианты отхода. Могла б щось би придумала, так, щоб ти йому перша не писала, грубо кажучи, да, там.
Подмігування.
Але теж, ну, з іншого боку, якщо дуже сподобався, можна і написати. Типу, це ж така, ну, така історія, що це не прямо, щоб так критично. Ну, то, що він в іншому місті, і ви явно не будуватимете нормальні стосунки.
Це буде дуже довга історія, затягнута, і буде тебе дуже прив'язувати, і ти не зможеш будувати ніяких інших стосунків.
Да, проблематично. Угу. А у нього таких проблем не буде.
Точно.
Повір, повір, він буде себя ощущать, що он свободный молодой человек.
Да.
<laughs> Не надо. Просто забий.
От тут согласна, да.
Просто забий і все.
Хай лайкає, піднімай собі самооцінку.
Відстань. Да. Відстань може.
А вона вже, бачиш, пише, або може в мені щось не так.
Не, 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 не.
От це не починай. Да. Все в тобі так, все нормально.
У нас все так.
Йому просто, він може теж понімає, що ну, блін, в іншому місті класна дівчинка, але це, звісно, сложно.
Ну, я ж кажу, ну, так закидай удочку на всякий случай, щоб, якщо що, потусуватися там було з ким, коли він приїде.
Ну ти ж можеш... Да, ну він же приїжджає, бачиш, і все одно з нею не виходить на контакт.
Ну, то і все. І не надо.
Все так, да, сложненько, может быть. Лучше не вв'язуйся.
Да. От відстань і стосунки на відстані можуть пережити тільки вже сильні, вже сформовані стосунки між людьми, які вже, ну, да.
Як у нас з Артемом он були.
З людьми, які вже сформовані особистості, які вже знають, чого вони хочуть в житті, і готові свідомо відповідати за свої вчинки на відстані, грубо кажучи. Да? А коли отак двоє підлітків, які там і так гемора з навчанням хватає, і так там постійно з одних стосунків в інші всі стрибають, то ні, не надо. Це точно не буде працювати в хорошу сторону вам. Колись, ото не може там колись через пару років переїде жити в твоє місто, або ти там десь там кудись там може тебе занесе на навчання чи щось таке, от тоді вже там подивишся. А щас воно тобі нахер не надо. Те що, в місті нема нормальних пацанов. Ну.
От, дуже класна рекомендація від Маші. Я підтримую. Дякую тобі за спілкування.
І тобі спасибо за питання.
Нам вже час іти. А у кого є питання ще, ви можете писати мені або в Instagram, або на емейл, який під цим відео є в описі.
Да.
Пишіть свої історії, будемо їх розбирати.
Да.
Всім дякую за перегляд і бувайте!
Чай, кстати, нормальний.
Бачиш, я ж казала, смачний чай.
Тільки гострий.
Угу.
Пока.
Пока!